Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 15 травня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Пагони на виноградних кущах вже сягли перших 4-6 листків. Дощу найближчим часом не передбачається, а отже саме зараз час провести першу профілактичну обробку. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочку, а й на нижній бік листочку. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати. Також намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградну лозу. Обробку виноградних кущів я проводжу або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Які препарати я використовую? Під час проведення першої профілактичної обробки я використовую бакову суміш з двох препаратів. Полірам застосовую в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Даний препарат проти мілдю та антракнозу. Нісоран застосовую в пропорції 5 грам на 10 літрів води. Даний препарат проти павутинного кліща. Під час проведення профілактичних обробок обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту: захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри. Бакову суміш я застосовую з розрахунку на 10 літрів води. За допомогою вагів визначаю 20 грамів препарату Полірам. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшується ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшиться ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Далі виливаю ретельно перемішаний полірам у відро. І знову ретельно перемішую. За допомогою вагів визначаю 5 грамів препарату Нісоран. Висипаю препарат в окрему ємність, додаю трохи води та знову ретельно перемішую. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Нісоран також у відро. І знову ретельно перемішую. Отриману суміш я заливаю в оприскувач. Закручую кришку оприскувача та рушаю проводити обробку.
Чи потрібно проводити обробку молодих кущів винограду? Звісно, що так. Першу профілактичну обробку проведено. Наступну обробку я буду проводити за декілька днів перед цвітінням винограду. Але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як проводити профілактичну обробку на етапі 4-6 листків. Якщо вам цікаво, як нормувати пагонами молоді кущі винограду другого та третього року вегетації, рекомендую до перегляду ось це відео.